Харчування в укриттях на суму один мільйон п'ятсот вісімдесят три тисячі чотириста дев'яносто шість гривень переможець торговий дім «Еспруф». Щодо підтвердження ринкової вартості вищезазначених предметів публічної закупівлі, а також можливого нанесення збитку державі під час їх проведення. На дослідження надано договір про закупівлю обладнання, укладений між управлінням освіти в особі начальника управління Іваніни Наталії Василівни, що діє на підставі положення про управління, так, а також ТОВ «Торговий дім «Еспруф» в особі генерального директора Фарняна. Згідно пункту договору, учасник зобов'язується поставити замовнику обладнання. Передбачена кількість товару дванадцять комплектів. Ціна за одиницю товару. Так, тут описується становить. Так, отже, з огляду на вище зазначене та з урахуванням висновку встановлено різницю вартості товару, зокрема обладнання для обробки продуктів харчування, овочерізки ноутбук ес ел п'ятдесят, одна штука з технічними характеристиками та з урахуванням комплектації наданих для огляду зразків предмету закупівлі за одиницю товару на суму тридцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят гривень тридцять сім копійок. Загальна сума різниці за дванадцять комплектів становить чотириста шістдесят дві тисячі сімсот двадцять чотири гривні сорок чотири копійки. Висновок. За результатами участі у кримінальному провадженні, з урахуванням наданих документів та висновку судового експерта встановлено різницю вартості товару, що призвело до матеріальної шкоди державному бюджету на загальну суму чотириста шістдесят дві тисячі сімсот двадцять чотири гривні сорок чотири копійки. Інших документів, які підтверджували або спростовували вище викладене, до дослідження не надано. Вирок складено чотирьох аркушів двох примірників. Супровідний лист Українського науково-дослідний інститут спеціальної техніки та судових експертиз направляється постанова про призначення почеркознавчої експертизи двадцять п'ятого вересня двадцять третього року. Супровідний лист направляється висновок експерта, вартість проведеної експертизи десять тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні десять копійок. Висновок експерта двадцятого листопада двадцять четвертого року, номер шістсот двадцять сім дріб одинадцять.
Висновки. Підписи у наступних документах. Договір номер сто п'ятдесят на закупівлю обладнання для закладів громадського харчування. Комплект обладнання для обробки продуктів харчування від двадцятого дванадцятого двадцять другого в нижньому правому кутку четвертої сторінки, третій підпис зліва. Специфікація від двадцятого дванадцятого двадцять другого у нижньому правому кутку сторінки, другий підпис зліва. Технічні характеристики від двадцятого дванадцятого двадцять другого у нижньому правому кутку сторінки. Видаткова накладна номер шістсот сімдесят від двадцять третього дванадцятого двадцять другого року. Фі отримала виконання Дроздової Ольги Юріївни. Рукописні записи по Дроздову видатковій накладні номер шістсот сімдесят від двадцять третього дванадцятого двадцять другого в графі отримала виконані Дроздова Ольги Юріївни. Додатки ілюстрована.